Вітаю вас, друзі! Ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання і відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці запитання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соціальне опитування про Пасху. Існують три Пасхи – єврейська, язичницька і християнська. Яку святкуєте ви? Язичницька – просто їжа і пиття. Християнську – виконуєте завіт, чи єврейську? Теж пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам. Ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції, а якщо ви захочете, ви можете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і вивченні Слова Божого онлайн щодня. Нехай береже вас Господь. Напишіть нам.